Взагалі мені довший час такий бунтар був, і я не готувалася ніяк, покладаючись на те, що якесь вирозуміння <laughs> прийде в тих, хто руйнує інфраструктуру, і в тих, хто її захищає, планує її захищати різними способами, в тому числі і за допомогою європейських різних підтримок. Ну, почали з павербанку, потім прицінилися до цієї станції, міні-станції. І це те, що в мене наразі є, і вистачає його винятково тільки для того, щоб працював ноутбук і інтернет.
У мене є мої два повербанка. От мені їх спокійно стає на, ну, годин так 4-8 навіть стане, якщо зарядити зразу два.
Павербанки, лампи, які заряджаються до того і потім просто працюють на батарейках або просто на акумуляторі. Все, на щастя, газова плита, тому просто вімкнути і нічого додаткового там аж сильно ми не робимо.
У мене, в принципі, все готово. Тепла ковдра, теплі шкарпетки, газовий обігрівач. Я так думаю, що цього достатньо. І ми утеплили наш будинок, наш ОСББ.
Генератори.
Позитивно готуємося. Свічка.
Все буде добре.
Свічка найкраще.
Взагалі не переживаємо. Ні, переїдемо в село.
Я сподіваюся, що їх не буде, по-перше. А по-друге, ну, направду можливості немає, щоб зараз купляти якісь генератори, інвертори. Ну, тобто нема можливості. Будемо надіятися на краще, що їх не буде, тих відключень. А в разі чого маємо пічку вдома, маємо газ, будемо якось їсти, готувати, будемо грітися.
Лампи купуємо, хочемо акумулятор купити такий хатній, тому що ми двоє з чоловіком, нам такого генератора потужного не потрібно. І якось собі регулюємо день, ну так, щоб можна було прожити. Знаєте, як спасаються? І холодильник треба щось класти, за пляшки заморожені. Ну, ми мусимо до того пристосовуватися, ми це розуміємо, але це досить страшненько в короткі дні і бути в темряві.
Вірю в перемогу України, тому сподіваюся, що взимку таких вимкнень не буде. Але розглядаю питання альтернативного джерела. Наприклад, мабуть, не можна рекламувати фірми, щось таке, що можна було стаціонарно вдома в своєму помешканні поставити, щоб хоча б вистачило на, скажімо так, котел і на холодильник.
Та ніяк, просто плануємо день краще.
Та, стараємося проводити час, напевно, не вдома і більше працювати, не думати про це.
Ну, павербанки вже є.
Та, великі оці павербанки на Wi-Fi, а думаю, що це зараз основне.
Генераторів не купляємо.
Ні-ні.